Вітаю вас, дорога, улюблена церква Осанна і всіх гостей, які долучилися сьогодні до нашого збору перед лицем Божим. Христос воскрес! Так, так сталося, що ми перейшли з одного календаря на інший. Всі ці дати трохи змістилися, які ми святкували. Але це не змінило самої суті. Суті Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ми з вами згадували ці події тридцять першого березня, і більшість протестантських церков також разом із нами згадували, ми святкували, славили Бога за те, що Він звершив цей подвиг. Але є інша частина нашого народу, які будуть святкувати от п'ятого травня. І слава Богу, слава Богу, ми маємо унікальну можливість згадувати ці події, які відбулися на протязі усього місяця. Маємо унікальну можливість згадувати ці події на протязі багатьох місяців, багатьох років і на протязі усього нашого життя, тому що це грандіозна подія, яка вплинула на все людство, на історію всього людства. І людство на цю подію ніяким чином вплинути не може. Ну ніяким, якого б числа не святкували, якому, в якому форматі б це святкування не відбувалося, це такий факт, який відбувся, те, що Христос воскрес. І я сьогодні хочу так повернутися трохи до передпасхальних подій. Так Бог поклав на серце поділитися із Слова Божого. Це одинадцятий розділ Євангелія від Марка. Події відбувалися таким чином. Славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Ще в нас в народі називають Вербна неділя. Так, всі знають, які події відбувалися. Єрусалим, весь Ізраїль зустрічав Ісуса Христа як свого царя. Це відбувалося щось грандіозне. Було дуже багато людей. Всі зустрічали його, постилали свої одежі, постилали пальмові вітва. Всі кричали: «Благословен, хто йде у Господнє ім'я». Всі хотіли такого царя. Ну ще пак. Цар, який безкоштовно годує, цар, який безкоштовно лікує, цар, який за порушення закону не карає, а прощає, цар, який воскрешає. Ну хто б не хотів такого царя? Я думаю, якби зараз з'явився кандидат в президенти з таким, з такими функціями і робив те саме, що робив Христос, то навряд чи знайшлася б людина, яка б не захотіла б за нього проголосувати. Це дійсно був той цар, якого хотіли бачити е, люди.
одинадцятий розділ Євангелія від Марка, одинадцятий вірш. Ісус увійшов у Єрусалим до храму, оглянув все, та оскільки була вже пізня година, він пішов з дванадцятьма до Вітанії. Ісус Христос прямою наводкою, після цього, як його зустрічали як царя, прямою наводкою йде у храм. Я думаю, було дуже багато вельможних і знатних людей, які б з задоволенням прийняли б Ісуса Христа в себе вдома і хотіли б його бачити в своїй домівці. Але Ісуса Христа цікавив саме храм. Ісус Христос прямою наводкою пішов у храм. Храм – це була не просто культова споруда того часу. Храм – це було таким духовним центром для усіх євреїв. Перший храм був побудований Соломоном. І коли він побудував цей храм, другий раз йому з'явився Господь. Перше царств, дев'ятий розділ з першого вірша. І після того, як Соломон звершив будівництво Господнього храму, царського палацу, а також усього, що Соломон прагнув здійснити, Господь удруге з'явився Соломонові та з'явився йому в Гівеоні. Отож Господь сказав йому: «Я почув твою молитву і твоє благання, з якими ти звернувся до мене. Я освятив цей храм, який ти збудував, аби там перебувало твоє ім'я повік. Тому мої очі, моє серце будуть там постійно». Храм, який освятив Господь. Храм, в якому сказав Бог, що там будуть його очі і його серце в цьому храмі постійно. В цього храма був свій функціонал. І для цього функціоналу Бог і освятив саме цей храм. У цьому храмі звершувалося богослужіння. У цьому храмі проголошувалися молитви. У цьому храмі читалося і проповідувалося Слово Боже. В цьому храмі прославлення було двадцять чотири на сім. У цьому храмі було місце для знедолених, була можливість заночувати приходькам, була можливість поїсти тим, хто не мав що їсти. І для цього функціоналу Бог освятив цей храм і відділив його. Ось тому цей храм і цікавив Ісуса Христа. І він пішов прямою наводкою в цей храм. Зайшовши, він просто оглянув його, все, що там відбувається. І взяв дванадцятьох і пішов в Віфанію. На другий ж день, коли вони знову йшли до Єрусалима, це було поряд, це селище, коли вони йшли до Єрусалима, відбувається така подія. одинадцятий розділ Євангелія від Марка, дванадцятий вірш. Наступного дня, як вони вийшли з Вітанії, він зголоднів. І, побачивши здалека Смоковницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наближившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була пора на смокви. Озвався і промовив він до смоковниці: хай з тебе ніколи більше плоду, ніхто плоду не їсть. І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим, а війшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали і купували в храмі. Перекидав столи міняльникам грошей і ослони тих, які продавали голубів. Та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників? І почули про це книжники та первосвященники і шукали нагоди, як би то його погубити. Але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. А як настало пізно, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоковницю, яка вся аж до кореня всохла, і, згадавши Петро, каже йому: «Вчителю, дивися, смоковницю, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: майте віру Божу. Не буду зупинятися на смоковниці, тільки скажу, що це був сама смоковниця, це був символізм. Смоковниця символізувала ізраїльський народ, символізувала той стан, в якому було тогочасне суспільство ізраїльського народу. І в якому стані було суспільство? Який це був стан? Це був стан безпліддя. Це був стан, який не може нагодувати. Це був стан, який не виконав свою пряму функцію. Ісус Христос після цієї події з смоковницею йде знову в храм. Йде знову прямою наводкою в храм. Вже він там нічого не розглядає. Вже він там все бачив. Він знає, що там відбувається. Він заходить і починає розганяти покупаючих, продаючих. Що це були за покупаючі, продаючі? Тобто там люди почали заробляти гроші, почали робити бізнес в храмі Божому. Тобто всі євреї збиралися в храм, приходили в храм для того, щоб принести жертви, і цю жертву приходилося єврею вести, там, припустимо, з Галилеї, з Галилеї до Єрусалиму. І такі підприємчиві євреї, є попит, вирішили просто продавати ці жертви зразу в храмі, навіщо комусь вести, якщо можна зразу. Точно так само відбувалося там свого роду валютчики були, які міняли за вигідним для себе курсом гроші для того, щоб купити ж ці самі жертви. От, тобто храм, в храмі почали на храмі робити бізнеси.
Христос, зайшовши туди, Він почав їх розганяти. Христос не втратив самоконтроль. Христос не був в ярості і в гніві. Христос надавав просто речам правильного порядку, який задуманий з самого початку був Богом. Після цих подій, якщо подивитися в Євангелії від Матвія, двадцять четвертий розділ, з першого вірша, вийшовши, тобто з храму, Ісус пішов, вийшовши, Ісус пішов від храму. Його учні підійшли до нього, щоби показати йому будівлі храму. А Ісус відповідь сказав їм: «Чи не бачите все це? Запевняю вас, не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйновано». Тобто, навівши порядок в храмі, у Ісуса Христа була конкретно одна претензія. Храм не виконував своєї прямої функції. Храм мав був, назветься, він казав, домом молитви для багатьох народів. По факту цей храм зробили печерою розбійників. Він не виконував своєї прямої функції, яку з самого початку задумав для нього Бог, для цього храму, де Бог сказав, там будуть очі мої, і там буде серце моє, і там будуть виконуватися якісь певні речі. Христос, вийшовши з цього храму, каже, каменя на камені на цьому місці не залишиться. І в прямому сенсі слова так і відбулося. Так і відбулося. Тому чому? Тому що храм не виконував своєї прямої функції. І потреби вже не було в храмі. Бог почав будувати стосунки з людьми зовсім по-іншому. Якщо в ці часи Бог будував стосунки з людьми за допомогою храму, люди приходили в храм, люди поклонялися в храмі, люди вирішували питання гріха саме в храмі, приносячи жертви, то Бог почав будувати стосунки зовсім по-іншому. Перше Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самому собі? Адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. На сьогоднішній день кожен, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, кожен, хто покаявся в своїх гріхах, кожен, хто пережив народження згори, являється храмом Бога живого. І Дух Святий, сам Бог, живе в кожному з вас.
Точно так само, як на Єрусалимський храм, і на нас з вами, як на храм Духа Святого, покладений певний функціонал. І цей функціонал набагато, напевно, більший, ніж на той, який храм, який був у Єрусалимі. У нашому храмі щоденно, щоденно має проводитися богослужіння. В нашому храмі щоденно мають звучати молитви, ходатайства за тих людей, які мають нужду, потребу, які є неспасені. В нашому храмі щоденно має читатися і проповідуватися Слово Боже. В нашому храмі щоденно мають бути діла милосердя, гостинності, жертовності. Ми маємо носити тягарі один одному, ми маємо служити один одному. І цей список можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. І це все функціонал нового завітнього храма Бога живого, яким являємося ми з вами. І цей храм стоїть, і цей храм виконує свої функції саме тому, що Христос воскрес. Слава нашому Господу! Вертаємося до Марка, одинадцятий розділ, як відбувалися події далі. Христос, вийшовши з храму, це вже було на другий день, проходячи вранці, вони побачили смоковницю, яка вся аж від кореня всохла. І згадавши, Петро каже йому: «Вчителю, дивися, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу». Цікава відповідь, да? Каже, звернув увагу Петро, каже: «Учителю, смоковниця від кореня, яку ти прокляв, сохла». Відповідає: майте віру Божу. Да, якось невпопад. Питання-відповідь трохи, трохи не сходяться. Фігове дерево, ця смоква, смоковниця, яке символізувало ізраїльський народ, яке не виконувало своєї функції, всохло. Храм, який не виконував своєї функції, був зруйнований. Майте віру Божу, щоб з вами не сталося чогось подібного. Майте віру Божу. Ця віра саме в Бога, і саме Бог дає цю віру. І коли ти маєш цю віру Божу, ти не можеш просто не виконувати свій функціонал, який покладено на тебе Богом. Ти не зможеш бути в стані спокою. Дух Святий буде тобі говорити: вставай, молися. Дух Святий буде тобі нагадувати: вставай, читай Слово Боже. Іди там, скажи тому Євангеліє, там треба пожертвувати, там треба десь прийняти участь в служінні. Бо ця віра Божа не дасть тобі спокою, вона буде стукати і говорити тобі, що в тебе є прямі функції, які на тебе покладені Богом, і ти як храм Бога живого зобов'язаний виконувати ці функції.
І коли ми маємо цю віру Божу, нас це не тяготить. Нам це не в тягость. Ми це робимо з задоволенням, ми не робимо це з-під палки. Нас не треба заставляти, тягнути. Ми робимо це з задоволенням, бо ця віра мотивує мене, ця віра дає мені бажання це робити, ця віра рухає моїм життям. Це віра Божа. І ви маєте цю віру Божу як храм Бога живого. Можете сказати один одному: я маю віру Божу. Це дуже важливо мати саме віру Божу, щоб жити і виконувати функції, які покладені на нас Богом. Можливо, твій храм сьогодні вже запустів. Можливо, в твоєму храмі давним-давно вже не читалося Слово Боже. Можливо, там не проповідувалося Євангеліє, можливо, там не звершувалися молитви, можливо, вже двері твого храму просто замок заржавів там. Ніколи не пізно повернутися. Попроси у Бога віру Божу, і вона дасть тобі можливість виконувати свої прямі функції як храм Бога живого. Хай благословить нас всіх Бог. Амінь.